Символ є у нас великий – стелити сіно на Різдво і сніп поставити у хаті, щоб було ситно і тепло. Христос рождається. Дорогі люблячі сестри і браття, нам Євангелія від Марка дуже гарно представляє ситуацію, в якій Пресвята Богородиця народила Ісуса Христа. Євангелія говорить, що в той час Йосиф, Марія, коли вона була вагітна, йшов перепис народу. Ідучи в дорозі, прийшов час її родити. І вона шукала заїзду, де би могти повити дитя. І не знаходила, бо всюди було зайнято. А можливо, подекуди і відмовляли через великий натовп людей. І не знайшовши місця нігде в заїзді, вони знайшли серед поля закинуту стайню, і там Пресвята Богородиця повила дитя. І з цього ми робимо такі великі обряди різдвяного стилю, що на Різдво ми встелюємо дідух у хаті. Цей дідух ми встелюємо під, на столі, під простиралом. Цей дідух ми встелюємо під е, ікону, під ялинку, щоб ми могли в такий спосіб заявитися, що ми хочемо прийняти цю родину в своє життя. Але говорячи про Ісуса Христа, що ми хочемо Його прийняти як е, урочистий вигляд для свята, ми ще маємо пам'ятати, що цей символ промовляє ще про одну скриту таємницю, на яку ми не часто звертаємо увагу. Богородиця, як звичайна жінка, ішла в дорозі, її застав час родити. І ніхто не впізнав її, що вона є Матір Божа. Вона була як звичайна жінка.
І ми сьогодні, коли святкуємо Різдво, коли такі гарні традиції, обряди створюємо і радіємо ними, ми забуваємо про звичайних людей, які можуть нам здатися як такими, що через них сам Господь приходить, напрошується до нас, щоб ми на нього звернули увагу. І це дуже важно, що коли ми святкуємо Різдво, щоб ми могли приділити уваги нашим ближнім, потребуючим, тих, які є в потребі і е, знаходяться в журбі, в смутку, в пережиттях. І це якраз, власно, єднається із Духом Євангелії. Я був в дорозі, і ви мене прийняли. Я був спраглий, і ви мене напоїли. І це, власно, Різдво нам відкриває цю таємницю Євангелії, як нам жити, коли Ісус Христос народився колись, а ми Його святкуємо тепер. А ми хочемо тепер своє життя <clears throat> скерувати, власно, до ближнього свого, бо каже Господь, що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. І наше життя повинно тепер тримати напрямок до ближнього свого, щоб уділити йому цієї Божої ласки, щоб так, як Ісус Христос колись лишився побіч незауважений, то Він не хоче, щоб хтось з нас був незауважений у дії християнської ласки, Божої ласки. І це важно. Ми ті обряди так настільки збагачуємо і отримуємо такий стимул, бо разом з дідухом ми приносимо також і сніп, із урожаю, який Господь тобі дав, щоб ми могли бути добрими в любові у християнському житті і з тим налаштуванням заявлятися для своїх ближніх. Бажаючи вам усім, щоб ці свята могли пройти для вас весело, натхненно, наповнено. Хочу завершити тим другим стишком. Хай ваш дідух дитя зігріє, достатньо буде у вас куті, і доброта хай колядує Божому.